Не бійся, від сьогодні будеш ловити людей. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвятійший Отче Ректоре, Отче Віце-ректоре, Отче Духівнику, всечесні отці, преподобні брати, студенти нашої колегії Святого Йосафата тут у Римі, дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні Боже Слово нам говорить про покликання. Але покликання перших учнів, перших апостолів, яке описує нам Лука, є дуже особливим, неподібним на опис покликання на березі Галилейського моря, яке ми читаємо в Матея чи в Марка. Давайте прислухаємося, яким є це покликання, що воно означає, а відтак, яку мету покликано осягнути. Найперше ми бачимо Христа, який сідає в човен Петра і навчає. Сісти в човні – це не так легко і просто. Але Христос навчає, проголошуючи Слово, Слово Боже, яким Він є. А потім ми бачимо, що те Слово стає подією. Виявляється якась дивна його сила. Більше того, єдина сила Божого Слова має успіх. І Христос сідає саме в човен Петра. Але коли закінчив проповідувати, каже Петрові: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Та фраза є дуже цікава, бо починається в однині. Він каже «відчали», а потім каже в множині «закиньте». І ми бачимо опис богоявління у Новому Завіті серед моря. Це все Євангеліє побудоване на контрастах. Бо зазвичай богоявління Старого Заповіту відбувалося на горі, а море в уяві тогочасних юдеїв було символом, знаком нестабільності, непевності, хиткості, а навіть небезпеки смерті.
І тут покликання апостолів відбувається в контексті Богоявління. Христос, який фактично є свідком невдачі професійної невдачі того рибака, каже йому повторити цю дію. Петро, як добрий рибак, і каже: наставнику, це не час на ловитву. Ми трудилися і нічого не спіймали. Але на твоє слово я закину сіті. То означає, я буду ловити не на наживку, яку дає рибак, але в довір'ї до сили того слова, яким ти до мене зараз промовляєш. І цікаво, що богоявління, вияв Божої сили і ефективності Божого Слова відбувається в контексті оцього човна. Тут човен є і катедрою, з якого проповідує Христос, є простором вияву Його дії, а відтак човен стає те місце, куди збирають рибу, рибалки, товариші Петрові. Третя дуже цікава подія. Петро розуміє, що стає свідком непростої людської рибалки, де фактично діє людина, а стає свідком дії Бога. І тому він реагує так само подібно, як пророки Старого Заповіту в контексті своїх покликань. Ми бачимо дуже цікавий паралель між покликанням Петра у човні і пророка Ісаїї в храмі Господньому. Відчуття реакції однакова. Ісая побачив Бога на престолі, ангелів, які співають «Свят, свят, свят», і каже: «Горе мені, бо я грішна людина з нечистими устами». Подібно і тут. Петро відчуває присутність у його човні єдиного святого. І перше відчуття його є відчуття власної грішності. І він каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах великий огорнув його і усіх, що були з ним. Це те відчуття трепету перед святістю і величчю Бога, який є цілковито інший від усього того, що ми знаємо, розуміємо, вміємо в межах цього земного життя, видимого світу. Віднині будеш ловити людей. Цікаво, що ця фраза є дивною трошки для нас. Але її нам тлумачать отці церкви: ловити людей означає проповідувати Боже Слово. Ловити людей означає виймати їх із моря смерті і збирати їх, даючи їм надію на воскресіння і життя вічного. Тут начебто Христос ділиться з апостолами тою місією, яку Він прийшов робити. Бо це Він, як Месія, прийшов зібрати розсіяний Божий народ. Те зібрання розсіяних з приходом помазаника Божого було одним із месіанських знаків, про які проповідували пророки і на які чекали Божі люди. Збирати людей, але не мережею примусу, зовнішнього тиску, але збирати проповіддю Божого Слова, яка завжди є захопленням, атракцією через це відчуття величі, від якої ти не можеш відмовитися. Віднині будеш ловити людей. Дорогі в Христі, браття, сьогодні цією літургією ми урочисто розпочинаємо черговий навчальний рік тут, у нашій колегії, у вічному місті Римі. Але це сьогодні вам, мені, своїй церкві Христос каже: відчали на глибині і закиньте ваші сіті. Але цією глибиною, куди нас сьогодні кличе відчалити наш Спаситель, є глибина болю, трагедії, глибина сліз і крові, серед яких ми покликані проповідувати Боже Слово нашому народові, який переживає цю страшну війну.
Повірте мені, це є колосальний виклик. Найперше, не боятися тої глибини, але там, за Христом, бути свідками Його богоявління, вияву дії єдиного святого сьогодні у човні України. Сьогодні наш народ, дорогі браття, ставить дуже багато питань до Бога. Боже, де ти є, коли нас вбивають? Чому не зупиниш цю жахливу війну, найбільше безумство, яке може тільки переживати, чинити людина? Цей хаос, безумство війни ніколи не можна осмислити і зрозуміти, бо це щось, що противиться людському розумові. Але сьогодні єдиний святий проявляє свою святість і дію там, де є найбільша людська неміч. Там, де всі розводять руками і не знають, що зробити. Коли сьогодні ми мусимо говорити про біль нашого народу до світу, деколи приходять на ум слова апостола Павла, який каже: ми стали видовищем для світу, ангелів і людей. На те видовище всі дивляться, але не знають, що робити. Можливо, трудячись, намагаючись виконати свій обов'язок, ми сьогодні можемо подібно сказати до Христа наставнику: ми всю ту ніч війни трудилися і нічого не піймали. Війна далі продовжується. Але на Твоє Слово ось закидаємо сіті. Бо знаємо, що будемо ловити, давати надію нашому народові не нашим словом, але мережею, силою Твого Слова. На Твоє Слово, Господи, закидаємо сіті. Але горе нам, браття, як ми, як ви, вернувшись додому зі студій, будете мати відповіді не на ті питання, які ставить народ. Це і сьогодні велике лихо непорозумінь.
Люди часом слухають проповідь духовенства, все дуже гарно звучить, але питання, болі ставлять цілком інші запитання. Тому я вас закликаю, брати, навчаючись тут у Римі, глибоко відчувайте биття серця свого народу і своєї церкви. І тут, у Римі, де в наших католицьких університетах, папських університетах є зібраний увесь світ інтелектуального світу католицької церкви, ставте їм питання в імені свого народу і привезіть додому ті сіті, якими зможете наловити багато риби. Я хочу сьогодні особливо привітати новий, а радше оновлений ректорат цієї колегії. Отче ректоре, ми сьогодні молимося особливо за вас, за вашу місію, за ваше служіння. Бо, знаєте, сьогодні серце студента є подібне до розбурханого моря. А Рим – це є таке море, де можна або втопитися, і багато втопилося, або наловити багато риби. Поможіть їм, поможіть їм, Отче, чути голос у човні Петра, самого нашого Спасителя, який їх кличе. Кличе до неможливого, тому що запорукою успіху буде саме Він і Божа сила, яка часом виявляється у нашому безсиллі. Закінчується сьогоднішня історія словами, що вони лишили все і пішли за Христом. Це, з одного боку, констатація факту, а з іншого боку, провокація, поклик. Як сьогодні не просто, особливо молодій людині, щось, бодай, залишити для Христа. А тут каже все. Як часто ми маємо наших семінаристів, які закінчили семінарію, здобули один докторат, другий, третій, мають цілу колекцію дипломів, ані жениться, ані святиться. І сам не знає, що йому лишити. Шкода неба і шкода хліба. Я сьогодні хочу бути свідком перед вами, дорогі брати, вартує лишити все і піти за Христом. Бо тоді стільки ти риби зловиш, що будеш своїх друзів, каже Лука, кіноной кликати, щоб можна було всю ту благодать, яка перевершує твої уяви, зібрати і не загубити.
Будьте певними, що з Христом ваша ловитва буде завжди успішною. Боже вам благословення у новому навчальному році, і Україна вас чекає зі сітями Божого Слова. Бо до вас особисто, каже Христос, не бійся. Від сьогодні будеш ловити людей. Амінь. Слава Ісусу Христу!